Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. дванадцяте квітня за новим церковним календарем православні віряни згадують преподобного Василя, сповідника єпископа Парійського. У народному календарі дванадцяте квітня свято Василь Паральник. Прозвали його так, тому що цього дня зазвичай припікає сонце і парить землю. У народі кажуть, на Василя весна землю парить. Добре в цей день і самому попаритися. Правда, для цього процесу є два правила. По-перше, не можна ходити в лазню до обіду, там париться банщик, такий же господар приміщення, як домовик. А по-друге, не слід витиратися чужим рушником, своє щастя віддаси. У це вірили в народі. Протягом багатьох століть народ помітив, що саме з дванадцятого квітня сонечко починає землю парити. Якщо прикмета сьогодні збулася і ви побачили, як ґрунт парить, значить буде врожайний рік. дванадцяте квітня потрібно одягтися у все свіже, особливо після водних процедур. Наші прапрадіди були впевнені, на Василя всі хвороби можна прогнати, якщо гарненько очистити тіло і одяг. Що можна робити дванадцятого квітня? Святому Василю моляться, що він дав сили, мужності та позбавив від різних недуг. Сьогодні по гостях гуляли та пили чай з медом. Вірили, якщо погостювати шумно, з піснями, танцями, веселощами, то ведмідь почує, злякається і до людського житла з лісу виходити не буде. З дня Василя зайці починають бігати, але зустрічатися з ними сьогодні погана прикмета. Особливо, якщо заєць дорогу прямо перед вами перебіг, значить біди не минути. Але цю прикмету можна відразу нейтралізувати. Треба швидко схопити будь-яку палицю, розламати на дві частини, одну кинути в бік, звідки заєць вибіг, а другу туди, куди він зник. У народі Василів день після полудня заведено митися. Опісля слід вдягнути чистий одяг. Вважається, що таким чином можна позбутися всіх хвороб. Проведіть сьогодні змови і обряди на воду для зміцнення здоров'я. Вода володіє потужною енергетичною силою, яку люди завжди намагалися використовувати для своїх цілей. Наприклад, можна на неї читати замовляння або проводити нескладні ритуали для залучення в своє життя щастя, радості, міцного здоров'я, довголіття, молодості, краси, багатства і везіння. дванадцяте квітня – сприятливий день, щоб заговорити воду на здоров'я. Швидка змова на заняття допоможе. Для проведення обряду традиційно беруть джерельну або колодязну воду. В сучасних умовах можна набрати з-під крану. Головне, щоб вода була не займана, тобто не з пляшки або глечика. Особливо не з того глечика, з якого хтось пив. Наливайте повну склянку води і поставте на стіл. Прочитайте на воду замовні слова. Матінка цілюща водиця.
Як напоюєш ти та миєш рід людський, так допоможи мені впоратися з болем, вимовити назву хворого місця, органу або хвороби. Визволи мене від мук і больових відчуттів. Дай мені спокійно жити і хвороб не знати. Амінь. Далі дрібними ковтками випийте всю воду зі склянки і приляжте на півгодини. Ця змова ефективна як для лікування хронічних захворювань, так і для зняття головного або зубного болю. Проводьте його хоч кожен день, а так по кілька разів протягом доби. Зарядіть воду енергію сонця на щастя і міцне здоров'я. Цей обряд проводиться обов'язково в день Василя. Наберіть воду в велику ємність, таз, відро. Поставте на сонячне місце і нехай постоїть до тих пір, поки не нагріється від променів. Кожен член сім'ї повинен цією водою мити обличчя. Залишок треба перелити в пляшки або банки і заховати в затишному місці. По середах такою водою після ранкового вмивання обризкують обличчя і не витирають краплі, повинні обсохнути самі. Наші предки вірили, що така вода не тільки зміцнює здоров'я, але й приносить в сім'ю щастя. Що не можна робити дванадцятого квітня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, лаятися, сваритись, відмовляти в допомозі та милостині. Слід допомогти нужденним. Не рекомендується в цей день брати в борг цукор, сіль, борошно, манку, словом те, що може витекти крізь пальці. Інакше незабаром доведеться розлучитися з накопиченнями і пізнати нужду. дванадцятого квітня не слід заводити знайомств. Вважається, що в цей день є ризик потрапити під чиєсь згубне значення. Також новий приятель може виявитись не тим, за ким кого себе видає. Однак звинувачувати потім в невдачах доведеться себе самого. Народні прикмети не радять іти без потреби до лісу. Вважається, що в цей час ведмідь, який вийшов з барлоги, ховається в кущах, тому з ним можлива неприємна зустріч. Не слід цього дня ходити в брудному одязі, переслідуватимуть клопоти і хвороби. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анфіса, Василь, Давид, Іван, Матвій та Сергій. Прикмети дня говорять, яким буде врожай на наступний сезон. Ранок ясний і морозний, літо буде неврожайне. Дощ пішов, початок травня теж буде дощовим. Спекотне сонце до багатого врожаю, павутина літає всюди, влітку буде спекотно. До зустрічі в нових відео!